Вітаю, вельми шановне панство. Виїхав в поле. Я вже цю люцерну навіть не знаю, як маю її досушити. Помішав дощ, я її переворушив і зараз зібрав вон такі покоси, невеликі. Приїхав, думаю, що може би затюкувати, але ні, вона сира. Вона не сира, але ще така волога. Та що, друзі, показую вам, показую, що до чого вчора це згрібав. Запустив трансляцію в TikTok. Хто бачив, пишіть в коментарях. Подивимось, скільки бачило людей з Ютуба в TikTok трансляцію. Он. А сьогодні думав, вона вже така нормальна, але ні. Отут зверху вона шелестить, а знизу вона така ще мокра. Ну, не мокра, а така волога. Тому що я зараз зроблю? Граблями, сонечком беру валок між колеса і останніми двома колесами я просто її переверну на один бік, так аби її перекинути. Бо то не штука зараз її, о, бачите, яка вона. То не штука її зараз затюкувати, а вона затюкується. Але потім буде проблема. І то проблема буде велика. Вона почне грітися в тюках. Ну, хоча б вона була така, все рівно, то треба ще досушити. Не знаю, ніби дощу не передають на завтра, на післязавтра. То попробую я її висушити все ж таки. А, тут збило у великий, великий вал, але вона суха. Вона суха, її зараз перекину. Щось обсипеться, а щось і лишиться. Так, обсипається багато, але краще хай обсипеться, чим я маю потім ті тюки не знати, що з ними робити. Різати, розривати, розрізати, сушити, так аби лиш наробитися. Бачите, що погода непевна, то якісь заморозки передають, то дощ, не було дощу, там дощ пішов, та дощик добре, дощику треба. Вона вже рости починає наново, так що зараз я відключаю кардан, бо 100% накрутить, а кардан, щоб відключити, це треба відключити ось тут.
Відкрутити шестиграночку. Де та моя шестиграночка? Хто його знає? Чим це я маю відкрутити? Так, шестигранки нема. Десь я лишив вдома її. Будемо круцкати чим є. О! Вихід з положення завжди є. Десь посіяв я вже шестигранку. Або дома, або де. Що? Ще трошки. Я так відкручую, аби та полоска плюс-мінус стала. О, десь так рівно з тим. Все. Так само робимо з другої сторони. Отако легенько, таку от легенько поворушити, і буде добре. Воно її сильно і не товче, легенько, легенько собі ворошить. Бачите, як воно класно виходить. Добре, добре. Ну зараз буде тепло, трошки цей обсох бік, той обсохне і можна буде затюкувати. Де тоненький покіс, там трошки краще.
А каже, дороге молоко. Чи а що то корову тримати? Ну та от і що корову тримати. Лиш сіно, що висушити, проблема. Корову тримати не проблема, а сіно висушити, нагодувати то все, вичистити, то проблема. А так не проблема, що проблема? От покіс кривий. Я ворушити не хочу, розривати вже покоси. Нехай воно буде так, нехай сохне. Так буде ліпше. Це тут, де та погана люцерна. Тут згріб все від краю он який покіс, а там лише два маленькі. Все одно швидше, ніж граблями.
Ну, коротше, і так далі. Думав, буду тюкувати сьогодні. Ні, не буду я сьогодні тюкувати. Чому? Тому що ще сире. Ще я його перевернув, і воно вже підсихає. Ну, є десь ще сире. На вечір можна би було тюкувати, але на вечір воно відійде. Нехай завтра ще постоїть. Можливо, післязавтра візьму затюкую. Можливо. Не знаю, побачу. Ви це будете бачити, як я буду тюкувати. Там ще прес треба підготувати. <laughs> Що там готувати? Там він цілу зиму в мене стояв накритий. Того що, чому? Пояснюю. Тут була ще люцерна, така ще можна було один укіс невеличкої зняти. Задощило, потім пішов холод. І я так вже, я ще мав її пресувати. Так я його накрив, там стоїть тюк в шахті, хоча це не бажано робити, його треба витягувати, то все вимітати, вигрібати. Ну, так вийшло. Зима не була сніжна, була суха.
Він був накритий, нічого йому нема. Треба то повитягувати, повидувати, змастити в'язальний апарат, помастити там ті всі точки змазки, де є тавотниці. І все. Отака підготовка його буде. Ну, я покажу там, що я йому буду робити. Не ремонтую, бо що буду ремонтувати? Слава Богу, працює. Не ломиться, ну поки що. Та й не ремонтую. Я не їжджу гектарі, десятки, сотні гектарів не тюкую. Я тюкую собі. І там декому хто ще там попросить. Кому так, <laughs> хто в мене завартував, то я затюкую. А інакше я по калимах не їжджу. Чому? Бо тут нема калимів. Це по-перше, а по-друге, не маю часу. Не маю я часу. Купив я траву, знову я забув її взяти. Я потім її розкидаю. Тако от руками розфиркаю тут, де там погана люцерна, візьму це сонечко, перейду, перешкребу, щось сховається, а щось не сховається. Чи як ви кажете, як краще зробити? Я маю три райборінки, але райборінки дуже порвуть зараз цю люцерну. Тут вона і так нещасна. А ще зараз райборінками її центолити. То я думаю, сонечком. Сонечко гарно рихлить. Опускаєте, воно так шкребе делікатно. Поставити його на ворушіння. Тут так поцарапало. Доступ повітря зробило гарний люцерні. Що робив, зняв, показав. Ну, а ви, як завжди, залишайтеся людьми завжди. Будьте здоровенькі, миру вам, добра, злагоди, здоров'ячка, ну і гарної погоди, кому яка потрібна. Не забувайте підписатися, хто ще забув підписатися, перевірте, чи є підписочка. Дзвіночок, коментар обов'язково, підтримку каналу. І нехай вам щастить, до нової зустрічі. Зустрінемось уже на тюкуванню. Там на підготовці, на тюкуванню, на такому.